Мирного неба всім! Давайте ми сьогодні подивимося його істинні почуття до вас. Таро неба і землі. Захотілося мені якийсь легенький розклад зробити. Тільки що відзняла момент завтрашнього дня для України і для Росії. Прям дуже сильно захотілося відійти від <clears throat> таких енергій. І так, його істинні почуття до вас. Давайте подивимося, хто ви в вашій історії. Хто він в вашій історії? <clears throat> Як ви бачите або дивитесь на цю вашу історію? Як він дивиться або бачить цю вашу історію? Що у вас в серці, в почуттях відносно цієї історії? І що у нього в серці, в почуттях історії? І далі ми з вами подивимося, що він вам, ну давайте так, що ви показуєте, ну тобто як ви себе в цій історії проявляєте, що він показує, як він себе проявляє. І звідси ми підемо, як, які почуття він показує, і сам, ну якби саме запитання, <clears throat> які істинні його почуття до вас. І так, ви в цій історії. Щось, щось вас дуже сильно хвилює в цій історії, напруження якась, момент прям такої, знаєте, складного навантаження по, по думкам. Постійно ви крутите, крутите, крутите. Поки що не буду говорити, що це ситуація депресивного стану, як ви бачите цю історію. Ну, можливо, не є депресивного стану, ну, ви бачите або момент можливості, або неможливості, там зараз будемо дивитися розвитку ситуації, розвитку, власне. Може бути тут розвиток і тут розвиток є. Або ще момент, як ви бачите, що це дружня якась позиція, бачите дружнє плече, або хочете, ну, от знаєте, як ситуація, ну, в принципі, друга, або знайомих, або якийсь колектив, де ви разом спілкуєтесь. Ви також можете переживати по питанню того, що ви хочете перейти на якийсь інший рівень, а вам не вдається, або людина на відстані, а вам не вдається. Ну, може бути, бачите, тут якісь такі напруження. Кажу, про, по депресії ще ранувато говорити. Я б, ну, по, цих, по цим картам я би не казала, <clears throat> ви проявляєтесь, доволі, доволі активна історія у ваша, тому може бути, що ви щось Як маг плануєте, працюєте, <clears throat> можливо, ви більше працюєте або показуєте себе в цій історії, ніж навіть потрібно, або пробиваєте кришечку, як кажуть, знімаєте своєю, <laughs> своєю головою, якось пробиваєте стелю по магу, тому що старший аркан і ваше проявлення, поки що я не можу говорити, що ви чекаєте проявлення від цієї людини, тому що це ваше проявлення. По магу, хоч це більше і активна, якби чоловіча позиція, але ви в такому випадку виступаєте в більш власне, активній чоловічій позиції. Можливо, ви, мені все йде історія якихось пошуків. У вас на серці четвірка жезлів. Є певна, бачите, там трійка, там четвірка. Ви би хотіли скоріше, ви в енергії трійки самої, якби це не планування, це дія наперед. Тобто ви вже спланували, ви вже щось хочете, щоби получити, мати, володіти, або просто жити, жити насолоджуючись і перейти в питання розвитку на більш активний якийсь життєдай, ну, життєдайний рівень, або ну, мені, ну, знаєте, як знайти, от, можливо, у вас якась енергія така відповідає, от якби просунутись на новий рівень, знайти щось, відкрити дорогу. Чи є момент, давайте я все-таки спитаю, що в цій карті є? Ем, все-таки, все-таки є ситуація такого моменту, щоб ви на душі хотіли мати відносний спокій і, ну, як застовбити свою територію, тому що це питання напруження по психоемоційці все-таки. Це питання, коли ви не розумієте, можливо, що буде далі, як буде далі, що вам робити. Це, це питання не хворого, скоріше, знаєте, як ліжка, коли ви переживаєте, депресуєте і тому подібне. А це коли душа томиться, знаєте, отаке любовна якась така, не наруга, а любовна, ну, напруження любовне. Ну, більш, більш такого, хоч і невели, невеличка карта, але вон, ну, тут по принцесі все-таки це паж кубків, у нас принцеса кубків, і це є певний розвиток, що вас це цікавить, ви би хотіли. Ну, можливо, ще якісь конкретні питання вас, ну, якби турбують по моментах самого розвитку. Ну, самого розвитку наперед цієї дороги, але ви дуже сильно активна, ну, якби людина в цій позиції. Так, його енергія. <clears throat> А він відлюдник, він відлюдник ще й щось очікує. Або ситуація, коли він, від, знаєте, відкараскався, відцепився, забувся. А, отут, ну, реально, якби людина, яка забулася взагалі, загубилася. А, тому що сімірка Пентакла, чи може бути, що це відкладене щось? Ну, воно, знаєте, якось так з... Тут точно з наругою, з напругою. А, тому що це називається, е, якось воно та й буде. Зараз я тут походжу, побуду в самотності, зараз я тут, ну, скривається людина. Давайте так, по-простому, людина просто закрита, скрита. Як він бачить ситуацію, сімірка, сімірка може говорити про <coughs> те, що він сам, як він бачить ситуацію? Це обманна якась позиція. Можливо, він думає, що він сам момент, або він сам обманувся в чомусь, або що, грубо кажучи, його обманули. На серці вежа. Вежа доволі складна історія, і в проявленні, в проявленні е, закохані, в проявленні закохані. Якщо в проявленні закохані, а там відлюдник, це може бути, що людина в парі з кимось. А тут вежа, тут обман, на серці вежа. Ну, на серці вежа це розруха з другого боку, але це ще може говорити, що якась болюча справа була, по... дуже якась болюча, напружена історія по, по розриву. Тут, яка, тут якийсь розрив, тут одні мечі на серці. І е, сам імператор виходить, ну, відлюднику, я так думаю, що ця людина... Ого. Е, дивіться, ви дивитесь на людину, будьте уважні. Е, тому що, так, вас дуже сильно хвилює, яка позиція у нього, якщо ви зайшли на таку історію, його істинні е, почуття до вас. Е, тут розрив, тут, тут колосальний розрив. Через сварку, через розлучення, скоріше всього, ви були або були дуже близько в моменті життя, співіснування якогось, ну, знаєте, коли ви разом проживали, ну, громадянський шлюб, кажуть, або у вас дійсно могла бути історія, ну, шлюбу або дуже близької цієї історії.
Він в, як, як він бачить? Бачить якусь помилку, бачить якийсь момент, що ну, або він, ну є, є обман, все, або він, або його. Його проявлення по закоханні десятка, і він, скоріше всього, ця людина пішла, ну, пішла в якісь, ну, або, по крайній мірі, показує, що у ньому, у нього є якісь інші стосунки. Може бути так. Нічого собі історійка. А, нічого собі історія. Ну, давайте глянемо, які почуття він вам показував, що він вам, в принципі, коли ви були разом, або були, жили там, зустрічались, чи яка історія? Що він вам, які почуття були у цієї людини? А, що він вам показував і що було в істині? Щось було не слава Богу, по істині лягає трійка мечів, людина дуже сильно з болючою, з болючою душею, розбиті почуття, бачите як. І там карта нестабільності, що він вам показував, знову ж момент дороги якоїсь, момент е, долі, або ще людина могла конкретно показувати, або говорити, що е, ну, можливо, якісь цілі переслідував, що ми з тобою там по долі, або нас доля звела, або так має бути, або так не має бути. Ну, в принципі, щось нестабільне, однозначно щось нестабільне, але е, в моменті прояву, те, що він вам показував, що це е, дуже серйозно відносно вашого життя. Але самі е, почуття по двійці пентаклей, ну це, е, це по суті як договірна карта. Це називається «ти мені, я тобі», або ми підходимо один одному по питанню чогось е, такого, знаєте, заправської, заправ, ну, життя. А, як там, утром деньги, вечором стулья, або вечором стулья, утром деньги. Ну, ну щось таке в, в тому роді, ти мені, ти мені, я тобі. Ми один одному доволі добре підходимо або контактуємо, але знову ж це більш з якоїсь такої точки життєво-матеріальної.
Ти мені забезпечуєш якийсь комфорт, я тобі забезпечую, ну, якийсь момент, життєвий комфорт, до прикладу, я тобі забезпечую якийсь момент, ну, можливо, грошової підтримки. Або ми складаємо з тобою там, в тебе там, ну, я не знаю, якась певна сума, в мене якась там певна сума. Давай ми складемося і з тобою зробимо там, я не знаю, ну, ну, е, почнемо якийсь малесенький бізнес, до прикладу, ну, щось купимо. От якісь отакі, в, ну, тут, тут не про почуття, тут про взаємо, ну, таку е, договірну позицію і вигідну ситуацію. Почуття, які, в принципі, е, у людини, ну, змінюються або е, імператриця. Ну, тут якась мала історія про почуття, тут, скоріше всього, що людина собі намалювала якісь можливості. Людина, бачите, тут проходить питання імператриці і е, карта Всесвіту. Е, доволі сильна, знову ж, тут імператриця, тут е, карта сили випадає. Може бути ж сам король е, жезлів, що людині подобаються доволі впливові, сильні, яскраві жінки, які, ну, от, підпорядковують життя або в житті щось. Може ще бути історія у вас на якійсь відстані. Ну, тут, тут ні сіло, ні впало. Тут називається «давай ми попробуємо, а там побачимо». Як карта ляже. Реально, от такі, от такі почуття. Це взагалі, це, це взагалі ніяких почуттів. Чому ем, ніяких почуттів, а момент виграшу або е, момент, коли, знаєте, заглядається людина на е, дуже якусь дорогоцінну е, річ, і от прям, ну, в вітрині магазина, і от прям дуже-дуже хочеться. А от ви можете бути такою жінкою, ну, яку дуже-дуже-дуже хочеться, але не видно моменту самих почуттів. От чомусь <clears throat> в цьому моменті почуття при трійці постійно, роз, ну, по істині тут щось не, щось не вигорає, щось не збувається. Тут таке враження, що почуття не відкриваються по королеві е, кубків. Дивіться, момент... Хм, Відлюдник. Якщо ситуація в сторону вас така, то чому тут? Тут момент того, що якась загублена історія по почуттях. Можливо, ви не дали йому такого налаштування або можливості відкрити свої почуття до вас. Ну, або не могли дати. Ну, або по-другому він якось не міг вкластися так, якби він хотів. Тому що тут пажик, тут, ну, принцеска і е, п'ятірка, ну, якась така неможливість, е, неможливість розвитку от цього почуття, ну, по королеві кубків. Або ви не могли, або ви не могли себе відкрити, до прикладу, або прийняти якусь історію, ну, я знаю, прийняти щось. Його істинні почуття до вас на зараз. Давайте подивимося. На зараз. Ну, знову ж десятка йде. Ну, вибачайте, дівчата, король Пентаклей. Скоріше всього, ситуація така, що ви дивитесь на якусь, на колишнього, чекаєте від нього якоїсь обіцянки, цяцянки, хтось розлучення чекає від нього, його істині. Тут немає. Тут, в принципі, людина, людина, скоріше всього, вас не забула, людина вас згадує, але може бути так, що направду цей мужчина пішов в нове життя. Є моменти, що він згадує, є моменти, що він злиться, є моменти, що він думає, ставить собі якісь завдання, але в цих завданнях він сидить все одно в стопорній ситуації. Тут, крім спогадів, не можна нічого говорити відносно вас і про істинні почуття. Дівчата, це загублений, точніше, навіть не чемодан без ручки, це загублений чемодан. Ну, от якось, якось так, валіза загублена. Ця людина могла ще як собі говорити, що він, ну, до прикладу, якщо у вас була все-таки сім'я або ще щось в тому роді, він може себе картати, або ну, для чого, як, треба було, напевно, жити так, як, ну, от, якісь висновки робити. Але тут зараз не про почуття. Тут може бути якась така болюча історія і пам'ять. Пам'ять, в яку він час від часу заходить, або час від часу каже собі, що він зробить якісь висновки. Якщо це історія, до прикладу, якщо людина одружена, і він вам не просто показує якісь, до, до прикладу, фотографії виставляє, або ще щось, або, ну, тобто, Показує якусь пару в тому чи в іншому вигляді, ракурсі. Ну, хтось, хтось може через Інстаграм дивиться, до прикладу, хтось бачить людину в реальному житті, з кимось там зустрічається, ви можете знати, не знати. Ну, тобто є якась така е, проекція. Е, Якщо там є пара, то він тут собі е, говорить, для чого я взагалі е, з одного, ну, якби скакав в друге. Е, Тут він собі щось таке, знаєте, обіцяє, що я можу вийти з цього, я можу, ну, от там, де він зараз є. Але це знов обіцянка-цяцянка. Ну, тобто тут людина, скоріше всього, вже так, тут людина вже засіла. Тут людина вже засіла. Так, що ще може бути, якщо він вам показує якісь моменти? Якщо він вам показує якісь моменти, чи може бути тут ще момент якогось болючого? А, дивіться, в принципі, ще може бути версія, коли між вами так була якась болюча історія через трійку мечів, істина така, коли в нього було щось прям і там вежа. Це називається на розрив аорти, така біль страшна по душевному рівні. Чому так сталося? Ну, трійка мечів, ну, може якась підозра, може у вас хтось появився, ну, якась була історія. Дивіться, почуття доволі складні. Почуття таке враження, що людина щось вам транслює, щось вам показує про якусь пару. Але він знову ж не дає стабільності вам в цій парі. Ну, тобто він може транслювати, якщо ви сварилися і до кінця, до прикладу, ну, могли подати на суд, могли е, або розійтися і не подати на суд, на розлучення. Ну, людей багато, історій також відносно цих карт може бути, ну, декілька. Е, в принципі, в принципі, я знову не можу говорити тут про якісь шалені почуття, не можу взагалі. Е, Людина, яка пройшла через е, кризис, людина, яка пройшла через біль, чомусь цей біль є у нього там на душі. Момент, що він показує в такому випадку, що він може, ну, якби, бути згоден на сім'ю, Але все якісь моменти відкладення, відкладення, відкладення йдуть, от якась така довга дорога, от вроді е, все правильно, е, можливо, буде примирення, а може так, а може я побуду так. Е, в принципі, тут для нього чомусь виходить е, дуже складна історія по закону, дуже складна для нього історія. <clears throat> Він з одного боку хоче по справедливості, щоб це було, а з другого боку він ніяк не втихомирить е, свою, е, ну якби оцей болючий ефект, по суті. Цей болючий ефект відклав у нього якусь закупорку йому там зробив. На почуття, зараз про почуття взагалі можна не говорити. Або є обов'язок, який він виконує, або людина, яка просто вже розвернулася, пішла, забула, і, дівчата, забудьте і ви його. Якщо цієї людини немає у вашому житті, а ви собі вирішили просто подивитися, скоріше всього, ще раз кажу, він пройшов через якусь болючу історію, йому було дуже боляче, і він пішов далі. Якщо момент того, що він все-таки є в вашому житті або присутній, як я вже сказала про, про питання роб, Боже, роботи, ну, сім'ї, або бути, не бути, він все про це думає, але йому доволі складно змиритися з якоюсь історією. І тут такі карти, ну, які про продовження навряд чи говорять. Ну, почуття ніякого, дівчат. Ну, все. Як кажуть, що, за... що загуло, то загуло. Все, дякую вам і до зустрічей!